Що таке вибійка? Вибійка – це ручне декорування тканини шляхом нанесення візерунків і орнаментів за допомогою різних дерев'яних форм, дошок, кліше. Вибійка відома здавна, особливо на заході України. Я для своєї роботи використала текстильну фарбу МАМБО, а це символ дерева життя, один із найдавніших символів. Він уособлює собою порядок, що протистоїть хаосу, виникнення усього живого на землі. Михайло Драгоманов у своїх дослідженнях згадує, що у східних слов'ян один із найдавніших вербальних пам'яток – це пам'ятка про світове дерево. Коли не було начала світа, тоді не було неба, ні землі. Ано лиш було синє море, а серед моря зелений явор. На явороньку три голубоньки, три голубоньки радоньку радять, радоньку радять, як світ становити. То пустимося ми на дно моря, то достанемо дрібного піску. Дрібний пісочок посіємо ми, то стане чорна землиця. То достанемо ми золотий камень, золотий камінь посіємо ми, то станеться нам ясне небонько, ясне небонько, світле соненько, світле соненько, ясний місячик, ясен місячик, ясна зірниця, ясна зірниця, дрібні зіроньки.